Як і по всій Америці, рекордна кількість виборців прийшла на дільниці в штаті Вірджинія, одному з ключових, які матимуть вплив на перемогу того чи іншого кандидата. Виборці починали збиратися біля дільниць з 5 години ранку. Деякі, не дочекавшись своєї черги, залишали дільницю, обіцявши повернутися по обіді, коли закінчиться робочий день. На одній з таких дільниць, що на околицях Вашингтона, місті Арлінгтоні, побувала і моя колега Мирослава Гонгадзе.
Ця виборча дільниця у пригороді Вашингтона Арлінгтоні відкрила свої двері о 6 годині ранку і закриється о 8, для того, щоб дати усім виборцям можливість проголосувати. Сьогодні тут і на інших виборчих дільницях спостерігається особлива активність. Незважаючи на робочий день, тут, як і по всій Америці, люди стоять у довгих чергах по понад 2,5 години для того, щоб виконати свій громадянський обов'язок. Американці віддано, захопивши з собою газети, книжки та електронні пристрої, вичікують, щоб обрати наступного президента США.
Я хочу, щоб моя позиція була почута.
Працівники виборчої комісії кажуть, що раді бачити таку активність виборців, незважаючи на те, що це додає роботи.
From all the voters that I've spoken to while I was registering them, they've said that in the previous election they haven't encountered that either in the previous presidential election.
Виборці, яких я реєструю, кажуть, що вони ніколи не спостерігали такої активності навіть на попередніх президентських виборах. Люди натхнені, усі, хто достояв у черзі, усі натхнені, усміхаються і готові голосувати.
People are excited. Every person that comes to the front of the line is all excited and smiling and ready to vote.
Усі дрібні непорозуміння з реєстрацією виборців також вирішуються на місці. Люди мають можливість проголосувати як електронно, так і за допомогою паперових бюлетенів. Ця пара, яка вистояла у черзі 2 години, проголосувала електронно.
Це легше, видно цифри та імена тих, за кого ви проголосували.
Ті, хто прийшов без документів про ідентифікацію особи, також можуть проголосувати за так званим додатковим бюлетенем, який вони мають підтвердити протягом 3 днів, підтвердивши свою особу і місце проживання. Деякі активісти на дільниці, щоб мати можливість працювати, проголосували попередньо, відправивши свій бюлетень поштою. Так зробив Мекс з Каліфорнії, якого ми зустріли на дільниці.
I prefer vote by mail voting because it ensures that I vote before election day and that I won't have anything come up ensures that I can vote.
Я віддаю перевагу голосуванню поштою, бо це гарантує, що я проголосував перед безпосереднім днем голосування і нічого не завадило моєму волевиявленню.
І хоча цього ранку надзвичайно велика кількість американців проголосувала ще до дня виборів, це не зменшило активність тих, хто вважає, що їх голос має бути почутим.
Some people thought that the line was unusually long today.
Деякі люди кажуть, що черги незвично довгі, але я думаю, це тому, що багато американців розуміють, що ціна цих виборів надзвичайно висока цього року.
I said, well, that's probably because a lot of Americans realize that the stakes are very, very high this year.
Я не здивуюся, якщо мільйони американців, які жодного разу в житті не голосували, прийдуть до виборчих дільниць сьогодні.
And I wouldn't be surprised that millions of Americans who probably have never voted a day in their life.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.